Chapa S cuatro, tengo veintinueve años.
У Колумбії я працював у приватній охороні, займався змішаними єдиноборствами та був тренером у залі.
Deportes artes dedicado a las artes marciales mixtas, la injusticia que se está cometiendo, ya diferentes colombianos compatriotas que venían a, a defender esta lucha.
Я бачив багато відео про війну в Україні. Також знаю, що багато колумбійців приїхали сюди, щоб підтримати українців. Я вирішив зробити те саме, першочергово допомогти дітям і літнім людям, які втратили свої домівки.
Ver tantos videos para fue por los abuelitos y abuelitos y niños. Algunas personas puntuales sí saben.
Не всі мої рідні знають, що я тут, але деякі члени сім'ї в курсі.
Eh, algunas personas de la familia. No, la, la de, por ejemplo, en este caso, eh, mi mamá, mi papá son los que más sufren, súper preocupados.
Мої мама і тато найбільше страждають від того, що я тут. Вони дуже хвилюються за мене.
Yo llegué acá exactamente veintiocho de diciembre del año pasado.
Я приїхав сюди двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Yo serví únicamente en Kharkiv.
Служив у Харківській області.
La adrenalina es al máximo.
Моє завдання, яке дав мені командир, утримувати наші позиції в окопах.
Eh, hacer aferro, trinchera y defender la línea de fuego.
Ми стояли на нулі, щоб не дати російським військовим захопити територію.
O sea, ahí se mantiene uno para no dejar que pues, los rusos...
На третій день моєї місії у окопі у мене почалося обмороження ніг.
Eh, lo de la herida me pasó a mí después del tercer día de mi misión. Pues conocía muy poco del tema, pero pues aún así aguanté seis días en la misión trabajando así con, con el dolor intenso, dolor fuerte.
Ще приблизно шість днів я залишався на позиції та терпів біль, поки мене не евакуювали. На той момент ноги сильно опухли.
Y ya estaba, sí, pues ya con, con, con la enfermedad, con el dolor, iba de líder de, de mi trinchera.
Попри гіпотермію, я продовжував допомагати побратимам і не збирався покидати окоп.
Llegué a guiar al otro compañero para pues poder salir a socorrer.
Температура повітря тоді була мінус вісімнадцять-двадцять градусів.
Temperaturas fueron de menos dieciocho, menos.
У деяких госпіталях мені казали, що доведеться ампутувати частину ніг, але, на щастя, стан не погіршився, і кінцівки вдалося зберегти.
En otros hospitales, pues como estaba más grave el tema, más hinchados, había color, mencionó el tema de mis pies y pues gracias a Dios no tuvo que cortar dedo. Ya como tal la, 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 la hipotermia y respecto a la enfermedad ya todo ha progresado.
Моє обмороження лікують, і завдяки терапії та лікам я почуваюся краще з кожним днем.
Ya es como más. Eso es una, una adrenalina única que se vive porque pues toda la noche llueve artillería de parte.
На війні ти отримуєш унікальний досвід та відчуваєш справжній адреналін. Вночі постійно працює артилерія.
Es una adrenalina única que se vive porque toda la noche es, eh, es artillería de parte y parte, boom, boom, boom.
Бум-бум-бум, літають дрони камікадзе. За ніч може бути три атаки дронами. Це постійний адреналін. Я планую повернутися в бригаду та знову поїхати на позиції.
Eh, volver a la base a pelear. Como tal me gustó el tema de la guerra y pues ya viene en la sangre por parte de mi papá.
Тема війни мені близька. Думаю, це у мене в крові, бо мій батько був поліцейським.
Mi aporte
Я хочу повернутися на фронт, щоб зробити свій внесок у перемогу України.
es eh, terminar de, de ayudar a Ucrania.